Всіх вітаю, ніколи б не подумав, що буду стартувати саме з такого контенту. Тож давайте знайомитись. Моя маленька дівчинка. Yamaha Virago 250 кубиків. 96 рік. Тільки вчора забрав від майстра. Зроблена капіталка двіжка, перебрана трансмісія, певні маніпуляції з ходовою. Тож стоїть ніч на критому паркомісці. Що, заводимо на холодну. Попередньо поклав шолом і все інше, щоб звільнити руки. Тож, аба! Є таке, світло загорілося. Підсосик ми вмикаємо, бо інакше ми його не прогріємо. Тож, що я ще забув додати? На дворі 31 січня, тобто 30-го я його забрав, сьогодні перший день я на ньому катаюся по роботі і взагалі. Тож, юху! 31 січня, так. <laughs> На вулиці дуже цікава погодка, але це мене не зупиняє. Я знаю, що це небезпечно, ліва рука повністю відсутня, але ось вам трошки Silent Hill.